Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про довіру і віру в себе. Це дуже важливо. Важливо неймовірно вірити в себе, вірити в ті вчинки, які ви робите, і в ті кроки, які ви приймаєте, в ті рішення, в той вибір, який ви робите. Ви повинні бути впевнені в тому, що воно так і має бути. В вашій середині має бути стержень, основа, опора. От, наприклад, наше тіло, воно все абсолютно впирається на от опорно-рухову систему. Опорно-рухова система – це те, за допомогою чого ми ходимо, сидимо, робимо. І тобто, якби своєрідний така основа, яка надає і задає руху абсолютно всьому нашому організму. І в нашій середині має бути ось той стержень, ось та опора і основа, за допомогою якого наш організм прийде в дію. Тобто, ви прийняли рішення, ви впевнені, що так і має бути, ви впевнені в своїх кроках, впевнені в собі, і ви так робите. Ви починаєте діяти саме так, а ніяк по-іншому, по тій причині, що ви впевнені в своїх кроках. І дуже важливо бути впевнений самого в собі, приймати самого себе, любити самого себе. Воно все абсолютно взаємозв'язано. Якщо ви себе любите, якщо ви себе приймаєте, то відповідно ви впевнені в собі. Якщо ви впевнені в собі, то абсолютно всі ваші кроки, вони будуть чіткі, ясні і зрозумілі, для чого все ось це потрібно робити. Дуже важливо вірити в себе, адже ваше оточення – це своєрідний додаток до вас. Тобто, якщо ви знаходитесь на певному рівні розвитку, то ваше оточення, воно виходить як... як от фільтрується, воно відсортовується, воно змінюється. І до вас притягуються тільки ті люди, які мають бути на вашому рівні. Ті люди, які нижчого рівня, ті люди, які не потрібні вам, і ті люди, які вже виконали свою функцію в вашому житті, вони відпадають автоматично. Ви якимсь дивним чином перестаєте з ними спілкуватись, вони просто кудись зникають. Відбуваються якісь такі події, де ви чітко розумієте, що це не ваша людина. Абсолютно все нормально. Тобто всі ці події, які відбуваються, все нормально, бо змінюєтесь ви і змінюється ваше оточення. Отож, оточення – це своєрідний додаток. Ваші рідні, вони виконують функцію а, вашого дзеркала, вашого відображення. Тобто, якщо ви робите якісь вчинки і вам оточення говорить, що ні, неправильно, не роби так, то саме так і потрібно робити. По якій причині? По причині одній єдиній, що оточення ваш, е, транслює ваші страхи, які сидять в вашій середині. Але також тут не потрібно розуміти те, що якщо, наприклад, вам кажуть, не йди по червоному світлі, е, коли їздять машини, а для пішохода стоїть червоне світло, вам кажуть, не йди, ну ви йдете, бо це не, ну, вам сказали не так робити, а ви робите наперекір. Ні, це потрібно з осознаністю, з розумінням і з адекватністю підходити до ось цих всіх рішень. Тобто, якщо ви прийняли рішення, наприклад, купити собі квартиру, ви ці гроші вже давним-давно збирали, у вас неймовірно вже там запаси тих грошей, але ваші рідні кажуть вам, не купиш ти цю квартиру ніколи в житті, не буде в тебе цієї квартири. То саме час все-таки, коли ви відчуваєте з середини ось цей стержень, ви розумієте, що воно вам потрібно, ви розумієте, що це для вас і це ваше, то час сказати дякую за пораду, але рішення приймаю я самостійно. Зробити, зробити ось той крок, зробити ось те рішення, зробити ось той вибір, і ви побачите ось той прекрасний результат. Аналізуйте, дуже важливо аналізувати, вірити в себе і чітко приймати рішення. Лише тоді ви побачите дійсно той результат, який потрібний вам. В кожного з нас в житті в нас відбуваються такі події, які от ми, наприклад, аналізуючи, скажемо, ну якимсь містичним чином це відбулося. Це відбулося дуже цікаво, я не знаю, як пояснити ось те, що відбулося. А справа в тому, що це для нас містично, а наш мозок, він не розуміє ось цієї реальності і не розуміє ось того, що дійсно ми транслюємо в життя і те, що ми просто-напросто уявляємо. Тобто він бачить картинку, він її вам відображає. Ваш страх всередині сидить, оп, оточення вам його підкреслює. Воно наче як дзеркалить нас, просто все дзерка-, все дзеркало, все дзеркалить, і наші страхи, вони автоматично вискакують на нашу, от, ну, на зовнішню оболочку, і ми чітко бачимо, що ну да, дійсно, ми того боїмося, ні, ми це робити не будемо. І все життя живемо в положенні жертви, страждаємо, нам держава всьому винна, тим більше такий час, тим більше війна, тим більше не час. Особисто я зараз знаходжуся в Україні. В нас нелегка ситуація, дуже нелегка і дуже болюча, і дуже критична, але абсолютно все так, як має бути. Абсолютно все. Дуже багато факторів змінилося, дуже багато націй ідентифікується. Тобто раніше ми були просто російські, руські, а зараз ми українці. Чітко розуміння того, що ми українці. Але зараз не про це, зараз трошечки про інше. Отож, любов до себе, прийняття себе і довіра до себе – це дуже багато значення має в нашому житті. Це дуже велика цінність і це те, на що має опиратися ваша основа і на що має опиратися взагалі все ваше прийняття рішення, прийняття вас, сприйняття себе і взагалі ви. Тобто, ви маєте розуміти, що у вас всередині має бути ось той стержень, який ви побудували самі. Не оточення, не те, що вам сказали, не ось даже те, що я зараз говорю. Ви просто проаналізуйте мої слова, зрозумійте, що ви робите не так, де вами керує хтось. Хтось це не має теж на увазі категоричність. Наприклад, що коли ви працюєте на роботі, вам керівництво говорить якесь завдання, ви такі: ні, мені сказали, що мені, мною не мають керувати, все, я відмовляюсь від завдань, забираю речі, йду з роботи. Ні, не так. Має бути чіткість і адекватність. Тобто, якщо ви на роботі, ви підконтрольні керівництву, значить, будь ласка, виконуйте завдання керівництва. Ясна справа, відстоюйте свою позицію, розумійте, що вам потрібно робити, що не потрібно. Справа в тому, що ви знаєте, наприклад, що ви на цій роботі працюєте певний період часу для того, щоб зробити ось то, ось то, ось то, для того, щоб розвинутись, для того, щоб якісь інші фактори задовольнити. А після того ви матимете зовсім інший результат. І після того прийде та подія, яка прийш-, має прийти і яку ви притягуєте, яку ви транслюєте в своє життя. Отож, довіра до себе – це дуже важливо, віра в себе – це неймовірно важливо, обов'язково вірте, аналізуйте і приймайте рішення ті, які йдуть у вас зсередини. Якщо вам потрібен час, візьміть паузу, пропишіть це все, проаналізуйте, візьміть блокнот, позаписуйте, визначте плюси-мінуси, промедитуйте, йдіть походіть, будь ласка, обов'язково ходіть, дуже багато ходіть. Просто ввечері прогуляйтесь в парку, вранці встаньте, походіть. Максимальну кількість часу виділяйте для того, щоб прогулятись, походити і подихати свіжим повітрям. Ви побачите той результат, про який я вам говорю. Кому була цікава інформація, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Я з вами на зв'язку і вам гарного дня!